Доброго дня! Хотів показати ще один свій сіянець. Це тридцять шість дроб один. Тут батьківської форми виступає атаман, тому розмір ягоди дуже крупний. Можливо, буде поки найкрупніший з моєї селекційної ділянки. Забарвлюється темно-червоний до фіолетового, гармонійний смак, ягода вже зараз така грам є шістнадцять-вісімнадцять. Ну, прям таки вражає. І я тут переживав на рахунок тріску, але дивлюся, дощики прийшли в нас. Ну, не сильні, але позавчора були, то нічого немає, ніякої ягоди тріснувшої, а розмір прям таки вражає. Дозрівати буде через днів десять, десь так. Колеги виноградарі, сьогодні у нас сьоме вересня. Зараз знімаю на селекційній ділянці форму власної селекції під номером тридцять шість дроб один. Вона сильно пошкоджена птицею, але знімаю тільки для того, щоб надати вам певні характеристики і ознайомити з цією новинкою. Значить, тут батьківської форми виступає атаман селекції Крайнова, того розмір ягоди дуже і дуже солідний. Ось тут, бачите, ягоди, вони шагають за двадцять грамів. Скажімо так, шістнадцять-двадцять, окремі будуть, от як тут, десь так до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох грамів. Форма дуже сильно росла, прям таки зупинити її навіть аж складно. Має двополий тип квітки, двостатевий, запилюється самостійно і без гороху. Термін визрівання у неї ранньосередній або ж просто ранній. В цьому році дозріла одночасно з Аркадією, але я її тримав недільки півтори для того, щоб перевірити на фактор тріску. У нас зараз ідуть дощики, і я дивлюсь, що форма непогано витримала. Я тут тріснувших ягод по ній не бачу. Все чудово. Смак у неї гармонійний, при надгрузі є легенький мускат, але при нормальному навантаженні на нього розраховувати не потрібно. Колір такий темно-червоний до фіолетового. Грона в діапазоні десь дев'ятсот грам, кіло триста, кіло чотириста. Дуже крупних розмірів. Ось дивіться, позрізав я тут декілька грон. Значить, ягода мірна, така калібрована, дуже гарна. Грони середньої рихлості, немає надмірної щільності. Дуже і дуже виглядають непогано. Ягода нормально тримається на гребіножки, не сипається. Бачите, ну, ягодки бувають під монарх, скажімо так, дуже крупні. Є пошкодження, бачите, птиці, ну від цього нікуди не дітися. Переймався я тільки за фактор тріску, але бачу його відсутність. А за такою ягодою форми є право на життя.